Помер, не виходячи з коми. У листопаді 2022 року поблизу села Сахнівці трапилась летальна ДТП. Дворічна судова тяжба завершилась реальним терміном ув'язнення. 19 вересня Ізяславський районний суд виніс вирок обвинуваченому Михайлу Дегодюку. 5 років позбавлення волі за спричинення ДТП з надважкими наслідками, смертю іншого водія Юрія Таратасюка.
При свідках, при всіх, що я все буду робити можливе, якщо я Мама.
Без батька залишилося двоє дітей, а без чоловіка – дружина.
Немає.
Спільно із прокурором вони вимагали реального терміну покарання.
Пане суддя, ви самі бачили, що я їх змушувала являтися на слухання. Він обіцяє, я його буду, ну, я не вірю ні одному його слову. І я прошу, щоб він відбував покарання.
Діти загиблого також схилялися до реального терміну покарання, аргументуючи це втратою годувальника та небажанням обвинуваченого підтримувати їхню родину, яка залишилася у складних життєвих обставинах.
Обідно, що просто в нас всіх впало здоров'я. Я почав заїкатися, дід, ну, бабця, це сльози кожен день, і операції, і мама, і незважаючи на це все, ми завжди знаходили час. Ну, у мене робота так само, відпрашувався, брата освіта. Завжди знаходили час і, ну, з'являтися на судових засіданнях. І обідно просто, коли добре-добре, і тут за один день щось переноситься. Як не захворів, то ще якісь, то ще щось. Ну, це просто вже починає надоїдати до такої степені, що хочеться кричати. Ну, як я говорю, з покаранням повністю підтримую.
Діти й досі не можуть спокійно говорити, згадуючи ті події дворічної давності.
А він навіть не вибачився. Вибачився тільки тоді, коли мав бути вирок. І то мама також. Ми
По-людськи жалко, жалко Юру.
На останньому засіданні винуватець ДТП Михайло Догодюк свою вину визнав, обіцяв сплачувати кошти та допомагати дітям у майбутньому працевлаштуванні, а суддю просив обмежитися умовним терміном покарання.
З Юрою у нас були хороші відносини, дружні, ми допомагали один одному і з тими. Я ще раз заявляю на камеру, при свідках, при всіх, що я все буду робити можливе, якщо зможете, вибачте. Саме основне, я завжди на камеру заявляю, що чим зможу, я завжди вам допоможу. Чи в роботі підтримаю, чи, можливо, ну, всім. Після навчання є знайомі, тобто. Ще раз прийміть мої вибачення, я даю слово, що я буду вам допомагати.
Вирок іменем України.
Проте вирок невблаганний – 5 років ув'язнення. Нині засудженому, згідно закону, дозволено подавати апеляцію в 30-денний термін. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».